Молоде життя забрала війна. У Білій Церкві попрощалися з молодшим сержантом Національної гвардії Олександром Мизином. Йому було лише двадцять п'ять років. На фронті служив оператором безпілотних літальних апаратів дванадцятої бригади оперативного призначення імені Дмитра Вишневецького. Життя воїна обірвалося двадцять шостого червня цього року під час виконання бойового завдання поблизу села Катеринівка Донецької області. Дорогою до храму героя проводжав оркестр. Над труною побивалась мати з відчимом. Також прийшли близькі, друзі та побратими. Поховали молодшого сержанта з усіма військовими почестями на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять захиснику України.
Сашу я знала особисто. Це була дуже світла людина. Я інколи й не знаю, типу, як йому вдалося в тих умовах зберегти таку чисту душу. Це була віддана людина із своєю системою цінностей, гідний. Дуже шкода, що в такий ранній вік його забрало життя.
Ну, він був добрим, безотказним, завжди приходив на допомогу. Він служив в Нацгвардії, а потім війна почалася, і він пішов.
Управління комунальної власності та концесії міста продає з молотка ще одне приміщення громади. Відповідне оголошення оприлюднили на сайті «Прозоро продажі». Нежитлова двоповерхова будівля гуртожитку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року побудови площею майже двісті тридцять квадратних метрів розташована по вулиці Зенітного полку, сто п'ятнадцять. Фундамент приміщення облаштований з бетонних блоків та панелей, стіни цегляні, перекриття залізобетонні панелі, підлога бетонна стяжка, дах покритий рубероїдом. Комунікації відсутні. Пропозиції приймають до двадцять першого липня, а вже в наступного дня проведуть аукціон. Стартова ціна три мільйони сто тринадцять тисяч гривень з П Д В. Про купівлю-продаж землі під будівлею не йдеться. Зазначу, цей лот виставляється вперше. Майже місяць тому містяни почали обговорювати появу невідомих камер у різних районах Білої Церкви. Офіційних пояснень від міської ради чи поліції не було. У відповідь на наш запит Міністерство внутрішніх справ повідомило, що це нові комплекси автоматичної фото- та відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Зокрема, з початку року в нашому місті таких встановили ще три: по проспекту князя Володимира в напрямку вулиці Павличенко, по бульвару Олександрійському сто тринадцять та проспекту Незалежності п'ятдесят три А.
Однак у Ем Ве Ес запевняють, що ці три прилади ще не працюють. Їх запустять після перевірки та погодження. Тож тепер загалом у Білій Церкві нараховується шість камер. Нагадаю, вони фіксують перевищення швидкості, проїзд на червоне, виїзд на зустрічну, рух смугою для громадського транспорту чи тротуарами тощо. Усі дані з комплексів передаються до системи міністерства. У Білій Церкві їх встановлення профінансували з держбюджету і витратили на це майже чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень.
На сьогодні тривають заходи процесу впровадження зазначених комплексів автоматичної фіксації у місті Біла Церква. Тому інформування учасників дорожнього руху відбудеться ближче до завершення відповідних заходів. Місцева мережа приладів контролю впроваджується на аварійно-небезпечних місцях, ділянках та або місцях, ділянках концентрації дорожньо-транспортних пригод, автомобільних доріг загального користування, місцевого значення, вулиць і доріг у містах та інших населених пунктах за рішенням органу місцевого самоврядування. Розгляд справ про адміністративні правопорушення здійснює уповноважений поліцейський шляхом опрацювання інформаційних файлів та метаданих до них за результатами автоматичної фіксації подій та інших відомостей, отриманих за допомогою системи з відповідних реєстрів, баз, банків даних, необхідних для винесення постанови про накладання адміністративного стягнення за правопорушення.
Їхнє майно коштує дешевше, ніж новенький айфон, а квадратні метри збільшуються з роками. Наші журналісти продовжують аналізувати декларації посадовців Білої Церкви за дві тисячі двадцять четвертий рік. Цього разу покажемо, що купили начальники управлінь та відділів міської ради.
Наш телеканал вже проаналізував декларації сорока двох депутатів Білоцерківської міської ради і показав, хто з них і що придбав під час другого року повномасштабної війни. Тепер переходимо до тих, хто керує міськими управліннями та відділами, які також декларували не лише доходи, а й нові автівки, житло та землю. Нагадаю, у структурі Б М Р працюють тридцять два управління, відділи, департамент Ж К Г та служба у справах дітей. Розпочинаємо з керівниць, які у дві тисячі двадцять четвертому році стали власницями автомобілів. Таких четверо і всі щасливі учасниці якогось шаленого розпродажу, де автівки роздають дешевше, ніж брендові телефони. Відтак Юлія Доленко, начальниця відділу внутрішнього контролю та аудиту, придбала Volvo ві п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року випуску, яка обійшлась їй у сорок дев'ять тисяч гривень.
В інтернеті подібна модель стартує щонайменше від семи тисяч доларів. А от Інна Мазурук, яка очолює управління комунікацій, за цю ж суму придбала Mitsubishi Lancer дві тисячі восьмого року. Хоча ринкова вартість такої мінімум на сто тисяч гривень вища. До автомобільного списку долучилася і Вікторія Харіна, начальниця управління самоврядного контролю. Вона задекларувала у дві тисячі двадцять четвертому Volkswagen Tiguan дві тисячі дванадцятого року, який нібито обійшовся їй у сорок дев'ять з половиною тисяч гривень. Коментувати щось тут зайве. Ціна на подібну іномарку на вторинному ринку значно перевищує задекларовану суму. Закриває цей список Марія Беркут, яка опікується в місті питаннями торгово-побутового обслуговування населення. І вона стала власницею Hyundai Sonata дві тисячі п'ятнадцятого року. Цінник вказаний казкових п'ятдесят тисяч гривень. І знову ж на авторіа така машина стартує від семи тисяч доларів, а в гарному стані й понад десять тисяч зелених. Наступна категорія – начальники, які у дві тисячі двадцять четвертому збільшили свою нерухомість, тобто стали власниками житла або земельних ділянок. Серед них очільник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення В'ячеслав Соляков. Він придбав квартиру в Білій Церкві площею понад п'ятдесят п'ять метрів квадратних. За нею у декларації вказана вартість майже два з половиною мільйони гривень. А от в Олексія Кудінова, який керує відділом енергоефективності, у дві тисячі двадцять четвертому з'явилась земельна ділянка. Її передали з комунальної власності рішення міської ради. Підпис ставив ще Дикий. Розташована земля у гайку, а площа вісімсот метрів квадратних. Цільове призначення для індивідуального садівництва. У наступній частині ми розкажемо про статних начальників, які встигли у дві тисячі двадцять четвертому році задекларувати не щось одне. Та це ще не все. Окремо подивимось, що накупляли чоловіки та дружини посадовців міської ради. Повірте, там є що показати. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.
Коли інформація має значення, важливо знати, де шукати правду. б c крапка еспресо крапка ті ві – сайт, де все про Білу Церкву, громаду та район, рішення влади, історичні факти, думки експертів, прогноз погоди й багато іншого. першого липня відзначають День архітектора – професійне свято тих, хто формує обличчя наших міст і сіл. До цієї дати у Центральній бібліотеці відкрили тематичну виставку робіт сучасних архітекторів. На ній представлено майже тридцять проєктів, розроблених для нашого міста, Фурсів, Бучі та Києва. Зокрема, це житлові комплекси, осучаснення вигляду кінотеатру Довженка, автостанції та інших громадських просторів та інфраструктури.
Виставка триватиме до двадцять сьомого липня. Один з проєктів – купол на Сухоярському кладовищі, який зображений посеред двох алей, де спочивають воїни. Там будуть викарбувані прізвища героїв, а в поминальні дні навіть може звучати музика. Автор роботи Сергій Дубік придумав цю ідею, будучи на фронті. Його батько, архітектор Аркадій, зазначив, що багато його колег зараз відстоюють незалежність України та називає їхні прізвища.
Хотів би особливо звернутися буквально поіменно і е, зачитати ті родини, які, з яких їх сини та доньки пішли захищати е, добровільно е, на нашу Україну. Це Арсеній Ардатів, Євген е, з родини Бабічів, Анатолій Дікий, це син нашого мера, Даніл Сафонов, Лука Дмитренко, Антон Деркач, Валерій Міщенко, Руслан Старинець, це мій замісник, голова палати Київської обласної спілки архітекторів, Максим Дубік і Сергій Дубік. Тому щира подяка цим родинам за патріотичне виховання наших дітей, які на сьогодні боронять кордони і фронт тримають <clears throat> да, на, на сході, а зараз навіть і на півночі.
Фахівець розповів історію Білоцерківської спілки архітекторів, яку заснували сорок років тому. Каже, за цей період зробили багато і такі виставки проводять традиційно кожного року. Та попри війну інвестори ризикують і будівництво у нашому місті не припиняється, як житлових, так і промислових об'єктів. Проте є й деякі прогалини. Один з них стосується генерального плану міста, який вже п'ятий рік не можуть затвердити.
Час і війна показала, що, що панельне будівництво, воно дуже якби небезпечне, воно не передбачено до атак, а монолітне каркасне будівництво, і війна показала, що це найкраща конструктивна схема, де витримують ці удари. І наше життя показало, що кожне нове будівництво в нашому місті, як це житло або громадські споруди, не передбачають підземні парковки і передбачають зараз бомбосховище. І я так боюсь, що прийде час, де ми будемо враховувати і ядерні якісь удари від наших сусідів. Прийдеться нам проектувати, як колись це ми робили, протирадіаційне укриття. Тому ось така, такий час тяжкий, така ситуація, де потребує на ці виклики приймати конструктивні рішення.
Реабілітація мистецтвом. У театрі імені Панаса Саксаганського відбувся творчий вечір ветеранського руху «Реінтеграція плюс» під назвою «Жити далі». Захід об'єднав одинадцять дружин та матерів, які втратили своїх рідних у російсько-українській війні. Більшість з них уперше вийшли на сцену. Вони співали тематичні пісні, танцювали, декламували твори та перевтілювалися в різні образи, долаючи страх і біль. Протягом кількох місяців із жінками працювали артисти театру, допомагаючи розкрити їхній творчий потенціал. А це вокал, хореографія, акробатика, сценічний рух та інше. Деякі актори для підтримки навіть долучилися до постановок вечора.
Це такий малесенький собі концерт, але ми його називаємо творчий захід, творчий вечір, адже відбувається він на молодій сцені нашого театру в колі самих близьких людей, в такій душевній атмосфері. Це неймовірна така була психологічна підтримка з боку театру Саксаганського для них. Вони неймовірні молодці. Так, я бачила репетиції, і що я вам хочу сказати, що за ними навіть набагато цікавіше спостерігати, ніж за професійними артистами. Адже вони всі такі невимушені, вони такі всі органічні, справжні та живі. І більше того скажу, вони зі мною поділилися, що вже хочуть на велику сцену.
Це такий був для нас експеримент, та, тому що дівчата не займаються професійно, наприклад, там акторська майстерність, хореографія, вокал, але вони дуже швидко вчаться, вони схватують на льоту інформацію. Просто класні дівчата, просто неймовірні люди. Дуже рада, що з ними працювала. Надіюсь на подальшу співпрацю.
Реінтеграція з початку створення пішла шляхом спортивного відновлення, але не зупиняючись, ми шукали різні шляхи. Один із таких шляхів був ментальне відновлення, до якого долучились матері, дружини загиблих воїнів, ветерани. Буквально перші заняття була така трошки скованість, тому що ми всі розуміємо, що люди ну, зараз всі збентежені війною, і вони такі трошки закриті. Але дівчата відкрились, вони з радістю ходять, у них є група, де вони переписуються, де вони назначають собі заняття.
Це нове відкриття. І кожна з нас дивиться на і каже: "Вау, то ти так вмієш, насправді, ух, які таланти в нас". Тому ми дуже щасливі і дуже вдячні. Ну, дійсно, це для нас такий досвід, який, я сподіваюся, що ми тепер не, не тільки не закинемо, а будемо продовжувати, продовжувати розвивати в собі таланти і ось такі нові емоції, почуття.
Неземний зв'язок із творчістю. У краєзнавчому музеї презентували виставку автентичної мисткині та, як вона себе називає, візіонерки Алли Зінченко «Трансформація світла». На ній вона представила понад сто різноманітних картин. Серед них «Сяйво землі», «Гейзери», «Аватар», «Погляд дракона» та багато інших полотен, що ніби переносять глядача у паралельну реальність. Алла Зінченко почала писати на початку повномасштабного вторгнення. Тоді вона замовила олійні фарби, полотно і просто почала творити. Свою першу картину художниця намалювала за три години, згодом другу, а нині її творчий доробок нараховує сто тридцять дві роботи. Для їхнього експонування родина пані Алли відкрила власну галерею-кав'ярню, адже живопис, як вірить мисткиня, це вічність. Зазначу, показ діятиме до кінця липня.
Виставка вже друга. Перша виставка була в тому році, четвертого липня. В цьому році першого. Цю виставку, мабуть, організовую більш не я, а почуття того, що треба додати людству. Що треба зробити, який вклад зробити для людей, те, що треба людям, те, що треба нам лічно. Да? Кожна картина має своє. Вона пишеться із внутрішнім почуттям. Тобто не я передаю інформацію, а інформація передається із Всесвіту. Я взагалі не розумію, як це трапилося. Тобто три роки тому я почала писати картини сама, я взагалі не мала до цього ніякого відношення. Почалося це просто захотілося і пішло. І стала робити це отак, став перед холстом і робиш. Я потім стою, дивлюсь, розшифровую і сама буває в шоці, що це зробила я, як я могла, я взагалі не мо-, не мала до цього ніякого поняття, як це робити.
Це були усі новини на цей вечір. Я прощаюсь з вами до завтра і наголошую, дбайте про себе, бережіть своїх близьких і будьте уважними до деталей. Слава Україні!